Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Як і обіцяла, пройдемося з вами, погуляємо привозом. Глянемо ціни на привозі, що тут цікавеньке продається. Це дивіться, заходимо з Преображенської вхід. Тут, де трамвайні колії, де трамвайчик, туди Преображенська. І от ми сюди з вами підемо сьогодні. Всім привіт, всім привіт. Пишіть, що показати, що ми подивимося. Так, ласточка, носочки. А почем носочки?
50 гривен.
50 гривень. Ось такі носочки прямо на вході, авокадо.
А вот таких серых нет?
50. Це що у неї пачка.
Есть. Если там нет, значит, смотрите в мешке.
А це що оптом у вас брати, чи що?
Нет, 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 это в розницу, девочки, все в розницу.
А, поштучно. Так.
Хотите, открывайте. У меня все 24 удовольствия. Открываете, берете, что нравится.
Угу.
Пользуйтесь на здоровье.
На вході носочки будуть. Так, підемо далі, подивимось. Так, рак 600 гривень. Вообще ціна шара по сравнению з іншими, рак 600 гривень, отакий невеличкий. Боже, а це такі гіганти прям. 600 гривень кілограм. Креветка гігант, походу, да? А це що, смесь раков і креветок чи що? Чи вони такі крупні? Це мелкий? А мелкий рак? Чи що? Це креветка така, да. Рак креветка, получается. Ось різні рачки є, раки. 600 гривень живий рак. Прямо на вході. Так, ідемо далі. Так, всім привіт. А ну напишіть, чути видно мене, бо я щось не розумію. Видно, чути мене. Якийсь плюсик поставте. Так, зелень. Там оптовий привоз у нас, ну ми сюди зайдемо спочатку. Так, ось іще раки, хто шукав раки. Коротше, багато раків.
Есть, есть.
І тут раки є.
Рак шикарнючий.
Боже, який він гарний.
Шикарнючий.
Угу.
Все есть. Речка, лиман.
Ага.
Девочка с икрой в лимане в голове.
Що, щоб ви знали, раки тут на вході є. А ви відправляєте теж, да? А ви і варите їх чи ні?
Ну, можно варить, можно, есть варка.
Чи просто сирі, да?
Но за пределы Одессы нет, по городу.
Угу. А по чому вообще раки, яка ціна?
Вид 700 и
Від 700 гривень тут на вході прям.
Угу. Так, ось така вивіска, да? Жива раки, жива креветка, живі раки. І тут є раки. Якщо цікаво, а кажіть номер.
067 91 65 471. Люда мене звати.
Людмила. Угу, дякую. Так, раки показала. Пишіть, що вам показати. Пишіть. І напишіть щось плюсик, мінус в чаті, плюс. Бо я не бачу, видно мене, не видно, щоб я знала, дівчатки. Будь ласочка, і мальчики, хто дивиться. І, до речі, напишіть, з якого ви міста. Я з Одеси на привозі, хочу вам показати ціни на привозі.
У меня лук
Цибулька 10 гривень, дивіться, шикарна цибулька.
Сейчас, сейчас.
Да, беріть, беріть. Редиска на привозі 40, цибулька 10. Мандаринка, боже, яка гарна. Солодка? І солодка 80. А груша почем? А грушка почем?
Грушка по 40.
Угу.
Возьмите вот 5, вот 5, и я возьму эту луковицу.
Реально сладко, ребята.
Что сладкое вы попросите? А, мандарин?
Мандаринка солодка, да. Тут все, дивіться, на вході. 30 гривень. А по чому вона? 30? Бо там чемпіон написано. То з яблук, да? Дивіться. Цвітна капуста 30 гривень кілограм. Ну вона шикарна, чесно. Нема ніде ні чорного, ні такого, знаєте, поцвівшого. Шикарна. 30 гривень кілограм. Яблука 30 гривень кілограм. Слива 30, 30, 30. Тут теж все гарне. Груші навіть по 25 гривень є. Так. Привіт з Мілана, Італія. О, привіт, привіт. Пишіть, з якого ви міста. А ну пишіть, друзі, цікаво вам ще привоз? Бачу, вам не цікавий цей привоз взагалі. Ось по 35 редиска даже є. 35 редиска на привозі. 45. Огірочки. <coughs> Буряк 20, картопля 20, цибуля 20, в общем, все по 20. І капусточка 20. До речі, тут жінка десь торгувала класний гарбуз. На привозі, у нас на привозі, ціни на привозі, дивіться, яка слива, 30 гривень кілограм.
А вот 20.
І по 20. По 20? 20 гривень кілограм, 30 кілограм. Вибираєте любу. Боже, класні ціни на привозі шара. Грушка 65, і що це невеличка грушка, парижанка 40 гривень. Яблучка які гарні. Ну, слива реально 20 гривень кілограм. Де ви такі бачили ціни? І 30. Сладка, як мед. Ось цей гарбуз, що я казала. Жінка його ріже прямо при вас. Дивіться, він так пахне на всю вулицю прямо тут.
Небольшой перед вами висит.
40 гривень кілограм пахучий.
Вот так, висит.
Уже увидела.
Поменьше, больше.
А редька? А, ось редька, ще трошки є, дивіться, ось чорна редька, 40 гривень кілограмчик. Боже, як гарбуз цей пахне, страшне. Капуста вся по 20, тут і голубці, на голубці, на салат і на борщ. Три вида капусти на привозі. Да. Пишіть, з якого ви міста, мені цікаво. Є хтось з Одеси, наприклад. Може, з іншого міста хтось дивиться.
Это чеснок наш длинный.
Як видно мене? Чути? Ну напишіть, чи чути мене, бо я питання ставлю, ніхто не відповідає. Цибулька шикарна, дивіться.
Килограмма нет.
15 гривень на привозі. Морковка 20, бурячок 20, картопля 20.
20 гривен.
А, ще декілька видів картоплі. Перчик 30.
Благодарю.
Чути, да? Чути. О, отлично. Одеса, собираюсь на привоз. О, приїжджайте. Приїжджайте. 20 гривень це дорого, да, капуста?
20 капуста любая.
Любая, дивіться, 20 гривень, люба.
На салат, на борщ, на голубцы.
На голубці.
Молодая, пожилая, вся.
<laughs> Бачите, молодая, пожилая і на салат молодая.
20.
Кривой Рог, Миколаїв, привіт, гарного дня вам. Будете знати, гарбуз шикарний, далеко не йдете, зайшли з Преображенської і ось гарбуз купили.
Рыжие 25.
Шикарний.
Украинская кухня рядом с тобой.
Та ви тут 50 метрів від входу стоїть жінка і гарбуз шикарний. Кому надо.
Они не увидят его издалека, того арбуза нема нигде.
А він пахне, тут проходиш, пахне.
Вот.
Він пахне, знаєте, йдете.
Один пахнет на Дерибасовскую.
<laughs>
Один такие есть, чуть поменьше.
Ви кого-то добавили в ефір. Як?
35. Спасибо, девочки.
А як я добавила в ефір?
Я дивлюсь вас в Фейсбук.
Девочки, кого я добавила в ефір? Де? Я не бачу.
Я больше хочу Что, девочки?
Ой, а ну напишіть, щось, може, я щось наклацала?
Вот маленький почти есть. Вот по 35 маленький.
Нету нікого. Та я ж не бачу, блін. Ще раз, боже, пахне дуже.
Это большой кусок полкила даже, по 35.
А цей почем? Цей менший, да? Це другий сорт, виходить?
Нет, другой кабак, поменьше просто.
А, поменьше кабак 35, крупний кабак по 40.
Вот есть большие, есть поменьше.
Ну цей, девочки, реально, це...
А это, думаете, не сладкий, тоже сладкий. Просто и то, и то сладкий.
Цей сладкий?
С одного поля яблоко.
І той, і той, 40 гривень, ну, блін, він так пахне.
С одного поля. Просто один крупный, один мелкий.
Угу. Все, жінка, а як вас звати?
Валентина.
Валентина тут стоїть, от дивіться, Преображенська, ласкаво, дякуємо за покупку. Стоїть дівчинка.
Что едят этим яблоком?
Ну, штори добавили, були в ефір. А, да? Боже, спасибо, що я не знаю, як я їх добавила. Може, я хотіла пригласити на ефір і добавила. Так, тут соління. Так, подивимося. Капуста квашена 80 гривень. 180, баклажан 180. Помидор маринованный 100. Так, я сейчас, девочки, сумочку, наверное, рюкзак повешу наперед, потому что тут трошки, знаете,
Забираем 20,
Все, рюкзачок на месте, девочки, потому что... О, так, здравствуйте, что у вас рассказывайте?
У нас что?
Це у вас ціна за штуку, получается?
Есть поштучно. Нет, это килограмм 90.
Ви так, типа, це 90, це 70, це за кілограм?
Да, 90. Есть по 70, да. Есть граната 140 килограмм. Поштучно уже развесил просто. Кому как удобно. Есть шарон.
А, вот это поштучно.
Да, шарон 170.
Угу.
Ближайший только получили. Лимончик свежий 140.
А той перець, як там називається?
Перчик есть по 5 гривен, штучка есть по 10 гривен.
А той острий.
Острый халапеньо, немножко осталось просто, скоро привезут.
30 гривен.
Да, будет килограмм 250, когда привезут.
Поштучно?
Поштучно, да, пока.
Угу.
Грейпфрукт 120 килограмм, свежайший.
Так, блін, музика це. Зачем вони ту музику включили на все?
Помидорки появились сегодня, очень вкусные, 120 гривен. Пока это еще уманские, с теплицы уже, правда.
Друзі, хто звідки, напишіть ціни, наприклад, Київ, ціна така, щоб, ну, примерно хоча б знати, дорожче у вас чи дешевше у нас.
Морковка 20 гривен.
Морковка 20, цибуля 20.
Лук синий, белый, по 50 гривен.
Може, там ремонт?
100 гривен.
Там сверлять на этом, на як його?
Есть один ролет, каждый день на месте.
Ну, оптовий привоз, там сверлять, бачите? Все, гарного дня вам. Кришу роблять, а тут музика. О, а, у нього дорого. Я зрозуміла, шукаємо дешевше. Так, лосіни і колготи вам показувати? Нужні оці. Боже, привіт! Ти що тут влігся? Тебе і не видно, котяра. Влігся собі, ти влігся. Ні, не трогай мене. Влігся і спи собі, дивіться. Так, друзі, колготи, лосіни показувати вам чи ні? Пишіть плюсик, да, ні, ні, то ми йдемо далі. Тут музика громко, мені не подобається тут музика. Так, лосіни показуємо чи ні, ребята? Не цікаво. Лен, привіт. Блін, так громко музика, це капець.
Да, все включили, да.
Музика громка. Продукти показувай. Я вас зрозуміла, йдемо на продукти. Тут будете знати труси, лосіни, піжами, бюстики, вот это, бачите, все є, халатики. Піжами покажіть. Піжами, які? Які вам піжами? Є такі ще тоненькі, це тоненькі.
Пижама, шорты.
Це тоненькі ще піжами. Ось ночнушка, чи що це таке? Це домашня
Ночная рубашка 260 гривен, как туничка.
тунічка, дивіться, 250 гривень. А, теплі піжами покажіть.
А теплі піжами, размеры
Дивіться, в мене є халати. Ось, до речі, халатик якийсь. 650 гривень. Це що, якийсь невеличкий, да?
Это подростковый, да, халат.
Підліток, дивіться, рожевий-рожевий, Барбі, 650 гривень. І теплі піжами.
Да, есть теплые, есть теплые пижамки, есть, вот есть 750 гривен разного размера.
Отакі є. Це що воно за ткань?
Теплая травка такая, ХБ с бамбуковой ниткой, плюс термонитка еще идет.
Есть в таком цвете пижамка, есть в таком цвете теплая.
А, ага. Це шоколад і якась жовтовата.
Шоколад такая желтенькая, да. Да.
Халати.
Халаты есть, пижамы вот такие, теплая пижамка есть.
А це що таке? Піжама ось на цій, на зіпочки.
Шарпей, пижамы, да, теплые шарпей.
От, розтягується, показую вам середину.
На змеечке, теплые брючки.
Ціна такої.
Цена 1100 гривен, размеры до 60 размера, до полного объема.
І ціна оцієї.
750 гривен пижамы.
750.
750. Есть пижама 800 гривен, шарпей, качество капуника, термо. Есть вот такие вот халатики разные, разного размера. Коротенькие есть ниже колен, выше.
Цей коротший, да?
Это короче.
Ціна.
1100 и 1000 гривен.
А цей 1000?
1100, есть 1000 гривен.
Коротший дороже?
Шарпей двойной, шарпей одинарный.
А,
Разные размеры, разные колеры, разные фабрики.
різні фабрики. Дивіться, 1000, 1100, оцей скільки, Лен?
1200 это батала, объем бедер идет 150. Здесь
Цей 1200 батальні розміри, ребята. Великі прям, да? Можна закутатися.
большие, до 150 объема бедер.
Дивіться, ОБ, обхват бедер, 150 можна одягти.
Есть 130, 140 и 150.
Об'єм, да?
Да, 130, 140, 150.
Бедер. Угу.
Есть даже в шоколадном знаменитом таком цвете у нас есть халаты.
Ось такий коричневий.
Шоколадный, да, сейчас все шоколадное. Размеры все. Объемы бедер от 100 до 150. Два кармана, капюшон, переходящий воротник.
І ціна?
Очень красиво смотрится. Ну, 1200 и 1400 есть супер баталы.
О, Господи. Як замовить 0?
093 496 27 32.
І лосіни теплі покажіть. Лосіни теплі.
Красивый халат вот такой у нас шикарный идет с капюшоном.
Якісь амбре чи що.
Амбре очень красиво смотрится. Можете вот так вот его показать.
Угу, зараз воно. О, хоч музику виключила. Отакі, дівчатки, дивіться ще. Яка ціна, Лен?
1330.
Лена стоїть на вході прям теж з Преображенської ми зайшли, і от ідемо, я вам все показую. Тут і лосіни, трусики, піжам. І що теплі лосіни? Лосіни утеплені, покажіть. Ну, лосіни ціни.
Есть 220 гривен лосины термо ХБ. 220. Сейчас недорогая модель идет партия 202. Внутри термомех. Есть двойной мех 350, есть одинарный термо 220 цена. Размеры
Ну, це невеликі, да? Є і великі?
размера
Батали трошки дорожче, да?
150, 120, 135, 140, 140 и 145 объем бедер стоит 350.
Ось, покажу вам, дивіться, які лосіни. Отакі є, Лен, коричневі оці.
Есть в бежевом цвете 300 гривен лосины, есть графитовый оттенок 300 гривен.
А, сіренькі, типа, да?
Да, серые, бежевые 300 гривен.
А чорні є?
Есть черные, да, 300 и 350. Есть двойной мех 350, это тоньше.
Двойной 350, а цей 300, да?
Одинарка есть только в светлых тонах, но только 300 гривен.
Це номер телефона, може кому цікаво.
093 496 27 32.
Так, от 220 гривень, да?
220 самые недорогие, да.
Показала, йдемо далі, йдемо.
Есть леггинсы вот такие до 150 бедра популярные. Здесь толстый 400 гривен и разные размеры, до 150 бедра.
Ціна яка? Бедра до 150, до 150 ОБ.
До 150 бедра идут, от 100 до 150.
Так, друзі, все показала. На вході Лена стоїть. Ще каже номер телефона, хай.
093 496 27 32.
Кожного дня, да?
Каждый день без выходных.
<laughs> Все, гарного дня. Так, ідемо, фрукти, овочі. Пишіть, що показати? Пишіть, ребята, йдемо, йдемо. Так, тут ось чоловічі на вході, дивіться, 200 гривень. Водолазка якась 200 гривень. Що за ткань, не знаю. Ось така тканина 200 гривень коштує. Сіренький, беж і... А, ні, він не теплий. Отакий, дівчатки. Так, зараз покажу вам. Отакий 200 гривень. Що тут ще є? 1000 що? 1950. Іменно така дуже тепла-тепла. Тут дівчинка сидить. Чоловіча.
Так, когда я хотела.
Гарного дня. Так, скільки ми походили з вами? А що я тут зробила, взагалі не розумію. 17 хвилин. Гостєву зробила. Чи що я зробила, ребята? В общем, зараз перезайду, ще походимо, подивимося. Йдіть Валю з куртками. Яку? Привіт. Я не знаю, що це в мене гостєва якась? Я не пойму, що мене пригласить стати гостем пише. Не розумію, що я наклацала. Здрасте. Все норм, нормально показує, бо хто мені вилічить кашель? Вже 2 місяці кашлю, не можу його вилічити. Картопля 20, а це що, гнила картопля чи що?
Какая съедается. Мокро, мокро, мокро.
Мокрая, ага. Так. Шаурма, фу, шаурма, хурма, ё-моё.
Хурма, смотри, как красавица.
Пізніше, Валь, хочу трошки по привозу пройти, якщо получится. Хтось питав за виноград, ось вам виноград, 50 гривень на привозі. Отакий Молдова. Страна чудова. Що там у вас? Кажи, світло є, до речі?
50, но тут обрезка.
Подвешивают?
Ага. Вы запомнили, что я вам сказала на цвета? Или вы не запомнили?
Ні.
Что мы будем до вас щедровать? Можете снять такой эфир, что будет супер. Я не скажу, когда.
Хорошо.
Спасибо.
Ой, боже мой.
Не надо, я никак не съем. Я их уже душу отлила. Я уже все, я уже ничего не хочу. У меня.
Зрителей стало 80. Куди всі ділися? Зайшла в піжами, що не цікаво вам піжами були? О, а що тут навіса немає щось? Навіс раніше був. Так, ладно, перезайду щас. Чаєві, якісь гостєва. Що це я наклацала, ребята? Не знаю. Оптовий работает? Да, работает. Хочете, зараз зайду. Так, все, я, друзі, виходжу, перезаходжу. Бо щось не розумію, що з ефіром.